Друзі, з вами Лілія, я психологиня. Хочу з вами поділитися однією цікавою історією. Сьогодні ми сиділи з подружками в кафе, і одна з моїх подружок, художниця, вона просто сиділа, малювала. Вона намалювала дівчину, яка їй здалася красивою, вона сиділа за сусіднім столиком і віддала цей малюнок їй. А в дівчини була реакція, якої ніхто не очікував. Тобто їй не сподобався малюнок, вона розстроїлась і сказала, що вона виглядає на цьому малюнку досить страшною. Да? І там розстроїлась, навіть, мабуть, розплакалась, як нам здалося. Всі були в такому шоці, в ступорі, тому що ніхто не очікував. А моя подружка дуже розстроїлась. Чому розстроїлась? Тому що вона хотіла зробити людині приємно, вона цю жінку побачила красивою і намалювала. Тобто це був скетч, тобто це не був портрет, да? Тобто легенький набросок, їй здалося, що вона схожа. Е, а ця жінка, яку намалювали, їй здався малюнок некрасивим, да? Вона, може, в неї були якісь очікування, що це має бути ніби художнє фото, малюнок чи ще що-небудь, тобто їй не зайшло. І вона, ну, так відреагувала і розстроїлася і одна, і інша. І ось зараз ми обсуждаємо цю історію. Я говорю своїй подружці, дивись, ти хотіла зробити людині приємно. Ти хотіла зробити людині приємно, ти подарувала їй подарунок. А вона цей подарунок не оцінила. І тут немає чому розстраюватися, тому що якби ти подарувала їй квітку, наприклад, да? І вона б тобі сказала, ця троянда занадто колюча для мене. То теж було б як мінімум незрозуміло, да? Тому що ти старалася, ти побачила її гарною, а їй здалося, що вона не гарна на цьому малюнку. І це внутрішнє, це внутрішнє, да? Тобто людина не прийняла це. І якщо ти людину не ображала, а вона на тебе образилась, це не твоя провина, тому що люди вибирають свої реакції, да, свої емоції. Тобто ми робимо вибір, як нам реагувати на ту чи іншу ситуацію. Що ви думаєте по цьому поводу? Як би ви відреагували, якби вам подарували малюнок? От ви сидите таки в кафешечці, підходить до вас дівчина чи мужчина, да, і дарує вам малюнок. Говорить, ось, я тебе намалювала, ти мені здалася красивою. І навіть якщо цей малюнок не ідеальний, хоча Віра класно малює. Навіть якби цей малюнок був не ідеальним. Да? Наприклад, вас дитина намалювала. Намалювала вас дитина, і це були б такі каракулі. І подарувала вам. Сказала, дивись, я тебе бачу гарною. Я вклала душу, да, в цей малюнок, я тебе малювала. Як би ви відреагували, якби вам малюнок не сподобався?
Як ви думаєте, чи варто моїй подрузі розстраюватись по цьому поводу? Бо вона викинула малюнок, вона розстроїлася, малюнок викинула. Я кажу, напрасно ти його викинула, малюнок був класний. А, чи варто моїй подрузі розстраюватись по такому поводу, да, що їй малюнок не сподобався? Чи ні? Що думаєте, друзі? Хочу е- почути вашу реакцію, да, побачити ваші коменти. З вами психологиня Лилия Охрименко. І, до речі, якщо у вас є якісь невдоволення собою, своєю зовнішністю, да, чи своїми результатами своєї роботи, чи, можливо, реакцією людей на результати вашої роботи, я вас запрошую на консультацію, ми можемо про це поговорити з вами. Тому що е, це дуже така актуальна проблема. Да? Тобто одна, виходить, незадоволена своєю зовнішністю, вона не прийняла цей малюнок, їй здалося, що вона не гарна на ньому. Хоча це ж зовсім не про неї, це ж не фото, правильно? А інша стресонула, тому що її робота причинила іншій людині негативні емоції. А вона хотіла позитивні причинити. Вона хотіла зробити подарунок. Цікава ваша думка. І хто хоче до мене, записуйтесь на консультацію. Я чекаю вас. Пишіть мені в особисті.